Джон на мазі. І так, народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам. Що у нас? А у нас соєвий двіж продовжується. Жнива кукурудзи ми поки що поставили на паузу. Зняли ми кукурудзяну жниварку, поставили зернову і працюємо зараз. Допомагаємо в обмолоті сої друзям, пайовикам і так далі, тому що потрібно допомагати. Зараз у нас на КАМАЗі є соя, але не повний кузов. Зараз ми будемо їхати довантажуватися. По цінах у нас 12 тисяч готівка і 16-17 тисяч безнал. Отакі в нас слабенькі ціни, звичайно, цього року, але що робити? Діватися нікуди, в принципі. Люди потихеньку здають, вивозять, тому що хто знає, що буде далі. Ну а там, звичайно, в коментах напишіть свої прогнози, хто зберігає, хто не зберігає, в кого які розклади на сою. Ну і по врожайності в нас в нашій місцевості, по крайній мірі, якщо тона є на сої, то це досить таки добре. Хто не бачив мої попередні відео, я розказував, що в нас приблизно те саме. 0,8-0,9 до тони. Отакі в нас суперпотужні врожаї. Так що, друзі, зараз ми їдемо довантажуватися соєю. Ну, а ви, звичайно, поставте вподобайку. Оту священну. Підпишіться на канал, кому не важко. А ми вам зараз покажемо процес погрузки. І в подальшому повеземо сою, будемо здавати, подивимось, що нам дадуть по ціні перекупи. Так що далі буде. Трактор МТЗ, повний ковшик сої, повнющий.
1,2 куба поміщається. Я не знаю, до речі, скільки по вазі. В дієчі у нас 2,5 куба. Ну, я думаю, десь кілограм 700-800 повинно вміщатися. Ну, а там напишіть у коментах, хто знає точно. Класний апарат. Компанія Galteh. На джойстику, дивіться, все як положено.
Тормоза.
Апаратура, да?
Ну, це, понятно, сила.
Ну.
Дома даже гній вивозить цю хорошо.
Так я ж кажу, люди працюють, і гної вивозять, і все. Виручає крепко, да?
Включая. Вот тебе первая выгода, вот тебе вторая выгода.
Все ціленьке, все рівненьке. Люди працюють буквально кожного дня. Питань немає. Ось дивіться, щоб не казали, що кун не працює. Все воно працює. Нарікань жодних немає. Якщо техніка зроблена якісно, то вона працює. Що я кращого не бачив. Так само, як є в них ОВС-ки. Бачив я в Роми офіс фермера. Новенька ОВС-очка. Класний апарат. І собі таку хочеться, але поки що працюємо старенькою. Так що, друзі, зараз ми довантажимо, да? Сойки. <laughs> І повеземо, подивимось, що там нам розкажуть і розкажуть перекупи. Татарін теж працює. До речі, полка відпала, треба прикрутити. І тут у нас січе, он там трубка, он гофра. Де вона там? Тут. Да, он гофра, бачите, репнула пополам. Треба міняти. Що там влізе ще щось? Ще ковшик, да? Ну я там, думаю, там кілограм 700, мабуть, да? Ковш. Ну приблизно, у нас в нашому 2,5 куба. Ні, я ж ти підказую приблизно, що там. Ну да, десь кілограм 700 повинно бути.
Да, звичайно, це не Маніту. Тут нічого порівнювати, але для невеликих господарств техніка незамінна. Трошки приходиться крутитися, ну, я думаю, це не є великою проблемою. Зараз подивимося, як він піднімає. Висоти вистачає з головою, будь-яка фура під'їжджає, вантажиться, проблем немає. До речі, в Galteh вийшов новий навантажувач. Удосконалена версія. Здається, називається він Maximum Pro. 2000, да. Оп, невеликий складик. Заїжджає без проблем. Все піднімає, опускає. Тут, звичайно, такі удобства, що дієчі погано сюди заїжджає, вкручується. Ну, а трактором тим більше. Ну. Але саме головне, що погрузка є, є чим навантажити, своя техніка. До речі, по цінах на погрузку в нас зернових соняшник 150 гривень. Якщо це соя, кукурудза, пшениця, це 100 гривень плюс, 110-120, в залежності від об'єму. І дороги, звичайно ж, бо переїзди багато з'їдають пального.
Посилені тяги стоять. Ніде нічого не рве, ніде нічого стрілу не перекошує, як там показують в тіктоці в деяких виробників. Та я думаю, кілограм 700 тут печено є.
Та ну що ж, вони грузили, то я думаю.
Як вам апаратура?
Так, отлично апарат.
Моща.
А як? Що хоч, бери та й грузи.
Ну да. Якщо воно якісно зроблено, то воно і працює так, як слід.
Ну да. Ну, бачиш, аж ковшу вимазали, вже гній дома грузили. Це що?
Да.
Це для них золоте діло.
Треба ще познімати, як гній грузить. Отак от. Відвантажуються бабки. Бабки, бабки. <laughs> Да, бабки.
Бабки, так?
Все, колеги, робота зроблена. Соя завантажена. KUHN Galteh, сила. Як апаратура?
Пойдет.
Огонь?
Да.
Джойстики работают? Все клас, да?
Да, пока що работает.
Ну, ніде нічого там потьоків, перепотьоків, нічого не репнуло. Все на мазі.
Все ціленьке, все працює, питань немає. Так що рекомендую вам техніку від компанії Galteh. Як навантажувачі, як очисні машини, борти навантажувачі, протруйники. До речі, будемо травити ми, як не сьогодні, так завтра будемо травити пшеницю і будемо сіяти. Випали у нас невеликі дощі, тому все-таки будемо пробувати, по крайній мірі. Подивимося, що воно з цього вийде. Їдемо далі. Їдемо здавати сою. Подивимось, що там по аналізу, по протеїну. Якщо будуть якісь результати, обов'язково скажу і покажу. Так що не забувайте ставити вподобайки, бо багато хто дивиться і не підписується. Так що виправляйтесь.
Так що, колеги, своя техніка — це в будь-якому випадку позитив. Це незалежність фермера, не треба тобі бігати, просити сусіда чи ще в когось там. Дай, подай, принеси, загрузи, відвези. Так само, як і цей КАМАЗ, нехай він, який не є там, хтось там пише в коментах, потрьопаний, калічний і так далі. Але тим не менше своє. Роботу робить, робить. Зерно везе, везе. В принципі, даний апарат уже, я думаю, не раз себе окупив. Враховуючи нинішні ціни на послуги, на перевезення. Мені, до речі, в коментах питали, що по чому перевезти по цінах на перевезеннях зернових. Ну, у нас на відстань десь приблизно до елеватора до Нібулона 35 кілометрів. То ціни ставлять 300-400 гривень, хто як там, в залежності від домовленості. Думаю, якщо часто наймати, то можна залишитися без штанів. О, New Holland модний поїхав. Всі стараються змолотити кукурудзу, бо воно погода міняється. Сильний вітер. Не знаю, чи дощі будуть, чи не буде, щоб посіяти пшеницю. Але тим не менше, щось буде. Якщо нічого не сіять, то нічого і не взійде. А ми їдемо далі. Стрибаємо татаріном потихеньку. Я думаю, тонн 13 не гепали. Я думаю і надію, що довезе. Ну, а ви, звичайно ж, підтримайте. Підтримайте татаріна.
Щоб він їздив і працював. А там в коментах пишуть, що погана техніка, але ну що, був новий КАМАЗ. Де новий КАМАЗ, мабуть, більшість із вас знає, але дехто пише, що от там відкупився КАМАЗа від армії і так далі. Але я думаю, не треба сильно виписувати, розписувати тим диванним спеціалістам, які нічого не знають, але вміють тільки писати всякі дурниці. Я ж кажу, кому не подобається, не дивіться. Відкрили, закрили, поставили свою невподобайку і пройшли мимо далі до будь-якого іншого блогера. З блогерами, по крайній мірі, проблем немає, їх вистачає. Так що є кого дивитися, я думаю, це не проблема. Так, ну що, сильно ми розфілософствували, будемо сильно розходитися, забирати свій час дорогоцінний і тратити їх на хейтерів, шмайтерів і так далі. У нас є своя робота, яку нам потрібно виконувати. І також писали, що є проблеми на полях, подивись, яка соя там чи соняшник в іншого блогера. Пишуть, що їздиш по виставках, по рекламах. Тому й врожаї погані, але я вам скажу так, що свою роботу я зробив, підбризкав, відпрацював. По крайній мірі, робота, яка залежала від мене, вся вона зроблена. Так, ну що, пишіть, коментуйте, звичайно. Кого які думки з цього приводу. Але ми не засмучуємося і знову ж таки працюємо далі. Про що я вам і говорив. Ось вагова, приїхали ми зважитись, тому що своїх вагів у нас немає. Приходиться побиратися, просити, викидати кошти. Але що, поки що це наступний етап, це поки що мрія. Поставити свою вагову, щоб не побиратися. А вантажиться вже з бригади, зваженим, відтареним і так далі. Тому що це на сьогоднішній день є дуже важливо. Так, колеги, ну що, сою ми здали. По аналізу, по протеїну не робили аналіз, поки що не знаю, нічого вам не скажу. Підвезли по вазі 11 тонн 800 кілограм.
Ну і скажу вам приблизно розцінка за перевезення. Взяв я 166 гривень за одну тонну перевезення. Це у нас радіус приблизно кілометрів 10 в одну сторону. Подача машини на поле, потім приїхали, догрузилися і потім вже погнали на вивантаження. Добре, що нам їхати недалеко, в принципі, вигрузка близько. Тому, в принципі, рейс у нас сьогодні не важкий, не довгий. Але що в нас? Приблизно з 10 ранку до 2 дня дана процедура виконувалась. Але тим не менше копієчку трошки приймнули за півдня. В принципі, 2000 в кармані. Непогано. Так що пишіть, коментуйте, дорого чи дешево. Татарин працює. Я ж кажу, який він там не є, але свій зерно воза виручає. Які питання? В принципі, на цьому і все. Зараз поїдемо, поставимо татарина на базу. Можливо, поїдемо ще кудись. Комусь допоможемо, якщо будуть якісь замовлення у нас. Так що далі буде. Ми працюємо, будемо травити пшеницю на посів, мабуть, завтра. Та й будемо пробувати сіяти. Ну, не сказав вам по протеїну, по нашій сої на SkyPro. Здавав я на аналіз, у нас показало 33,6. Протеїн у нас низький, тому на королівський смак я не повіз, бо там таке не приймуть. Здається, база 30, 36, найменша поділка по протеїну. Тому, на жаль, наша соя там не пройде. Є в мене там ще один варіант повезти, здати по безналу за Полтавою, там, здається, називається село чи місто, не знаю, Ваці. Хто в курсі, напишіть. Можливо, повеземо туди. Так що, колеги, на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Ну, якщо ще щось буде інтересне, то відповідно поїдемо підзнімемо. Ну, до речі, дивіться, Нью Холланд волоте. Та соняшник, да? Чи що?
Да, соняшник. Все в амброзії, до речі, така проблема в цьому році, та й не в цьому тільки. Дуже багато кругом цієї амброзії. Вон ще щось і горить. Стіна диму стоїть, що воно? Чи смітник горить, хто зна.